Одних осіб тримали по свідченням тиждень, два тижні, інших осіб тримали до трьох місяців.
До тридцяти осіб в одній камері.
Ну, це один, один із стільців, тобто за показами потерпілих, їх прив'язували до стільців, це один з них. Тут велика кількість ми знаходимо, вон стяжки, вони прив'язували стяжками.
Ага.
Били трубами. Били трубами, потім, е, як говорять потерпілі, вони взагалі не бачили своїх катів. Вони повинні були завжди, вони маску могли зняти, вони називалися шапка.
Ну, вон ведра, там остатки ще.
Ну, це, може, знесли в останній день.
Може, знесли, але їх не виводили. В камері було підведено відеоспостереження за
Да, кам-, стояли камери, да, і звук.
В цій камері, за показами, утримувались діти до двадцяти років. Їм дали якісь бумажки, коробки, бо холодно, щоб вони тут.
Оце їх молитва.